Новорічні ялинки вже виконали свою місію, але не варто поспішати викидати їх на смітник. Щоб дерева могли принести користь, у Житомирі комунальне підприємство «Зеленбуд» почало приймати на утилізацію ялинки та сосни.
Ми вже можемо приймати, як тільки закінчуються свята, вже ялинки, сосни, які дерева вже не потрібні, скажімо, виконали свою місію, їх можуть привозити хоч уже з сьогоднішнього дня. Ми приймаємо і до останньої, коли вже закінчуються свята, проходять. Тобто це може бути навіть в лютому.
Зібрані дерева комунальне підприємство подрібнює на щепу і потім використовує їх з користю для рослин.
І, і потім вже використовують її як для опалення теплиць, де ми вирощуємо розсаду квітів, так і для утеплення рослин, які знаходяться на вулиці в горшках. У горшках це й дерева, і кущі. І ми їх укриваємо на зиму.
Привезти хвойні дерева на утилізацію можна до пункту збору за адресою провулок Кавалерійський, тринадцять, у будні дні з восьмої ранку до п'ятої години вечора.